Радісні у вишиванках, дещо схвильовані, чотири сотні юнаків та дівчат вишикувались перед центральним корпусом закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Від сьогодні у них новий етап життя. Уже не школярі, студенти. За мить урочиста посвята у першокурсники. До цього вони тиждень як навчались, тому була можливість ближче познайомитись із викладачами, коледжем, одногрупниками та отримали перші враження.
Я навчаюсь на спеціальність початкова освіта, вибірковий компонент англійська мова. Перший тиждень пройшов досить круто, дуже сподобалось, дійсно відрізняється від школи.
Чому ти обрала Луцький педагогічний коледж?
Мені дуже сильно сподобалося, мені сподобались викладачі. Вони дуже приємні, ставляться, навчають. Хочу в майбутньому вчителькою бути.
Я навчаюсь на спеціальність сто двадцять два комп'ютерні науки. Поступив в Луцький педагогічний коледж, тому що мені подобається ця професія. Хочу бути програмістом.
Як зізнаються першокурсники, свій вибір зробили свідомо і в майбутньому планують реалізувати себе у педагогічній діяльності.
Моя мрія була стати педагогом, і я вибрала цей педагогічний коледж, тому що мені його порекомендували як коледж, який може навчити багато всього цікавого. Дуже рада, що я вибрала саме цей коледж, і я буду саме тут навчатися.
Я вступив в Луцький педагогічний коледж на спеціальність фізична культура, середня освіта. Вступив я на цю спеціальність, тому що все життя займаюся спортом і хочу пов'язати своє життя з спортом. В майбутньому планую стати тренером.
Буду фізруком, бо мені дуже сильно подобається ця професія. Так як я був в школі, я дивився, як нас, ну, наш вчитель фізкультури з нами поводиться, все, мені дуже це подобалось. Давати свої знання маленьким дітям, щоб вони теж займалися, ну, спортом.
Урочистості з нагоди Дня знань та посвяти у першокурсники розпочали із вшанування пам'яті полеглих захисників України, серед яких і випускники коледжу. А також подякували Збройним силам України, що мають змогу сьогодні навчатись та розвиватись.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Ректор Петро Бойчук подякував молоді за вибір закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж.
Це один з перших навчальних закладів на Волині, який був створений у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Ми переможці багатьох конкурсів, олімпіад, спортивних змагань. Студентська пора – це сама краща пора, і треба її не прогаяти даремно. Щиро вітаю вас з посвятою в студенти. Обіцяю вам, що ви будете гарно нести оце велике слово «студент».
До вітань першокурсників долучились і представники влади, котрі підтвердили, що випускники цього коледжу надзвичайно затребувані у закладах освіти Волині, тому у них є широкі перспективи.
Хочу побажати в новому році всім нових емоцій, нових друзів, ну і дійсно нових знань. І хочу подякувати нашим військовим, завдяки яким ми можемо тут проводити такі заходи, і завдяки яким ми можемо далі навчатися і продовжувати навчальний рік.
Дійсно, сьогодні ви розпочали навчання в одному з найкращих коледжів педагогічних не лише нашої області, а й всієї України, тому що наш педагогічний коледж дає надзвичайно міцні знання і випускає надзвичайно висококласних спеціалістів. Тому я переконаний, що тут серед вас майбутня еліта нашої України.
І я сподіваюся, що незабаром, через два роки, чотири роки, ми вже побачимо вас у наших закладах загальної середньої освіти, професійної, професійно-технічної освіти. Тому що ті, хто прийшов в педагогічний коледж, вони дійсно знають, ким вони хочуть стати. Хочу побажати вам, щоб ви гордо несли те ім'я вчителя, яке сьогодні обрали.
За доброю традицією, старшокурсники вручили новому поповненню святий хліб із побажанням щедрої долі. Капелан коледжу отець Віктор благословив на успішне навчання і наполегливу працю та окропив присутніх святою водою. А гучний дзвінок від директора закликав усіх до навчальних аудиторій.